Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні.
четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Коростишеві хвилиною мовчання вшанували пам'ять дітей, що загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зокрема, вшанували пам'ять Романа, Станіслава та Тамари Мартинюків, які загинули внаслідок влучання російської ракети у їх помешкання двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Юлія Скок, класна керівниця загиблого Романа Мартинюка.
Саме сьогодні і зробили акцент на наших трьох учнях, на Ромі, Стасу та Тамарі, які є, які стали жертвами війни в Україні. Коли це сталося, то наш ліцей взагалом діти змінилися. Діти дуже добре розуміють, особливо ті, хто навчалися протягом стількох років і були однокласниками цих дітей. Вони залюбки підтримують такі ініціативи і готові вшановувати пам'ять своїх однокласників. І це є дуже таким прикладом, що ми повинні пам'ятати.
Іноді тиша має голос, і він найсильніший. Сьогодні в цій тиші ми зібралися разом з коростишівцями і вшанували пам'ять трьох загиблих діток Станіслава, Романа і Тамари Мартинюків, які загинули внаслідок російської ракети двадцять п'ятого травня, а також згадували всіх дітей, які, які, яких вбиває щодня Росія, і захисників і захисниць також, які виборюють нашу незалежність.
Загалом у акції четвертого червня взяли участь близько п'ятдесяти людей, серед них дорослі та діти, однокласники загиблих у Коростишеві дітей. Нагадаємо, що двадцять п'ятого травня Коростишів обстріляли ракетами російські військові. Внаслідок атаки загинуло троє дітей, дев'ятеро людей отримали поранення. Також шість будинків росіяни знищили, кілька десятків пошкодили. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.